Вітаю, Накама, і з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо S T двадцять два блакитну стартову деку із лідером Ейсом та Ньюгейтом, тематикою якою є пірати Біловуса. Та почнемо зі смаколика, а саме бонус пака із трьома альтартами. Та перший в нас це Джозу. Другий alt art — це Сарка Козукі Одина. Лише подивіться на цю файлу, просто краса. Та наостанок alt art Портгаса Діейса. Я задоволений цим бонус-паком, хоч і не отримав лідера. Перейдемо до стартера та почнемо авжеж з лідера Ейс та Ньюгейт. п'ять одиниць життя, п'ять тисяч сили, моноблакитний лідер. Activate Main дозволяє раз на хід заревілити картку з тегом Whitebeard Pirates з руки, після чого задровати картку та покласти ревільнуту картку на топ деки. Дві копії серчера Whitebeard Pirates Ізо за один дон на нуль сили. Під час ворожої атаки ви можете затрешити цього керектора, після чого задровати одну картку та покласти картку з руки на бот вашої деки. Дві копії Козукі Одина за сім донів на вісім тисяч сили. Якщо опонент прибирає цього керектора ефектом, замість цього ви можете затрешити дві картки з руки. Також його Activate Main дозволяє зарестити три дони, повернути одного керектора собі в руку, після чого зробити Одина знову активним. Чотири копії Едварда Ньюгейта за дев'ять донів на десять тисяч сили. Він має подвійну атаку, а on play дозволяє заревілити картку з топа вашої деки. Якщо в неї в типах вказаний Whitebeard Pirates, ви дроваєте дві картки. Чотири копії Елмі за три дони на п'ять тисяч сили. Чотири копії Джозу за сім донів на вісім тисяч сили. On play він ревілить верхню картку вашої деки. Якщо в неї в типах є Whitebeard Pirates, дроваєте дві картки та трешите одну картку з руки. Дві копії Скварда за один дон на дві тисячі сили. Його Activate Main ревілить верхню картку вашої деки. Якщо в типах є Whitebeard Pirates, він дає один rest дон вашому лідеру або одному з керектерів. Чотири копії братів Декалван за два дони на чотири тисячі сили. Чотири копії блокера Віста, один дон, одна тисяча сили. Дві копії два К каунтера Ейса за п'ять донів на шість тисяч сили. Дві копії два К каунтера Вайті Бей за один дон на тисячу сили. Її on play дозволяє вам заревілити з руки дві картки з тегом Whitebeard, після чого ваш лідер з тегом Whitebeard отримає плюс дві тисячі до кінця цього ходу. Чотири копії Марко за чотири дони на п'ять тисяч сили. Один раз на хід ми можемо захистити його від K O ворожим ефектом, якщо затрешимо картку, а під час атаки ви можете заревілити з топ-деки картку, і якщо в неї в тегах є Whitebeard Pirates, він отримує додаткову тисячу до кінця ворожого ходу. А далі в нас Little Oars Junior, п'ять донів, сім тисяч сили.
Playset A O за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії івента I'm Whitebeard за вісім донів. Якщо наш лідер має тег Whitebeard Pirates, ми можемо зіграти одного Едварда Ньюгейта з руки. Після цього ми можемо взяти картку життя. Якщо ми це зробимо, наш лідер отримує додаткові дві тисячі сили до кінця наступного ходу опонента. Дві копії каунтера за один дон. Ревілимо картку з топа деки. Якщо в тегах є Whitebeard Pirates, то наш лідер або керектор отримує додаткові чотири тисячі сили. Та наостанок дві копії івента Fire Fist за п'ять донів. Ми можемо заревілити дві картки з тегом Whitebeard Pirates з руки, після чого задровати одну картку, то заботом декати ворожого персонажа костом п'ять чи менше. Ось такий от стартер, як на мене, в ньому повно кльових карток. Хіба що я б використовував їх в деках Марко або Ейса з О Пі тринадцять. А що думаєте ви, де плануєте грати ці картки та взагалі чи будете брати цей стартер? А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд та до зустрічі! Па-па!